В цивільному житті я вчитель фізики та інформатики. Коли почалася певна масштабка, я прийняв для себе рішення 22-му році піти воювати, то мої побратими назвали мене фізиком, бо я дуже влучно та якісно прораховував всі поправки при пострілах на будь якій дистанції. Щоб бути снайпером, основна якість яка, це бажання навчатися. Що в навчальному центрі, що на полігоні умови для навчання були створені на дуже високому рівні. До нас ставилися з повагою. Риси, які притаманні хорошому снайперу, це рівноваженість. Рівноваженість для того, щоб спокійно, без зайвої суєти вишукувати ціль та вибирати пріоритетні цілі. Основна задача снайпера в бойових умовах при ситуації, яка склалася зараз на фронті, коли йдуть оборонні бої, позиційні бої це робота спостерігача. Снайпер виявляє позиції противника і вносить їх відповідне програмне забезпечення для відпрацювання сміжними підрозділами по цих позиціях. Уважність, обов'язкова уважність, холодний розрахунок та холоднокровність для того, щоб зробити постріл.